Redmi дев'ять A, ось такі у двох кольорах, чорненький та синій колір. Ціна тисяча дев'ятсот п'ятдесят кожного, вони на тридцять два гігабайти, працюють все досить добре. Зараз покажу. Ось невеличкі є якісь потертості по корпусу, але незначні. Телефон повністю працює добре. По екрану коцок чи царапок немає ніяких. За додаткову плату можу поклеїти захисне скло, уточняйте, кому потрібно. Так, інформація про телефон Redmi дев'ять A на тридцять два гігабайти, десятий Android встановлений, е, та оперативна пам'ять два гігабайти. Зараз покажу ще камеру. Е, кому цікаво, телефон для звичайних задач, простенький, не навантажувати його сильно. Ось працює все досить добре, перевірений та протестований повністю смартфон. Е, Кому цікаво, відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. В комплекті до кожного йде зарядний шнурочок мікро, і для замовлення пишіть мені у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал.